Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я покажу вам свої нові придбання. Я купила ці товари в звичайних магазинах в Туреччині. І тут у мене декілька ниточок з, з каміння, з камінням і багато різних намистинок. Ну, розпочну я, напевно, з ниточок. Вперше купила собі малахіт, ніколи раніше з ним не працювала, постійно хотіла, але якось руки не доходили виділити суму. <laughs> Ну, власне, виділила ось такі циліндри, циліндричні намистинки, такі не, не темні і не занадто світлі. Такі, ну, мені подобаються. Вибирала собі низочку очима, скажімо так, тому все рівненько, все красиво, ніяких покоцаних начебто нема намистин. Ось така низочка. Буде якесь тендітне, красиве намисто. Ще не знаю яке, чи з золотом, чи в чорному кольорі. Раніше я чогось бачила тільки в золоті, але е, після робіт деяких майстринь е, відкрила для себе, що і в чорному кольорі, ну, фурнітурою чорного кольору дуже гарно виглядає малахіт. Ну от, буду думати тепер. Нехай ідея визріває. Так, далі ось такі намистинки аметисту, такого ніж, ніжнішого, такого прозорого. І що мені дуже сподобалось, форма дуже рівна. Тобто нема тут жодної намистини, якоїсь перекошеної, якоїсь там, знаєте, форми. Ну, по-моєму, одна ось є, тільки з формою трошки скошена, така постраждала, а потім її заполірували. От, оце єдина. А, а так, всі рівнесенькі, красиві намистинки. Маленького розміру ці намистинки, не крупні, але в цьому теж є якийсь свій шарм, якусь таку тендітну прикрасу. Так, і ось такі, така низочка перлів. Це не з дорогих перлів, ну, скажімо так, не з самих дорогих. Ви бачите, тут і форма така не, не дуже рівна. Ну, але, в принципі, такі за розміром більш-менш. По-моєму, тут дев'ять-десять міліметрів розмір. Ну, дев'ять, скоріш за все. На десять не тягне. дев'ять. От. Ну, знадобиться. Знадобиться. Це мені чоловік привіз. Їздив в Стамбул. Знає, що я люблю всякі такі штуки. Заїхав і, і купив ось це. <laughs> І привіз. Так що буду щось видумувати. І тепер покажу вам намистинки.
В намистинках у мене тут повний хаос, вони тут всякі різні, і по кількістю, і по якості. І, ну, розпочну з ось цих акрилових намистин. Ось такі дуже ніжні метелики. Вони, вони мені просто сподобались, як вони виглядають. Вони не з дорогих, вони, ну, легесенькі, такі акрилові, але подивіться, вони так охайно зроблені і так ніжно виглядають. Мені здається, що на літо щось придумати з них було б дуже гарно. Або в сережечки, або намисто. Ну, власне, я купила їх всього лише п'ять штук, тому навіть якщо їх кудись і в намисто вплітати, то це буде буквально там якісь акцентні намистинки. Ну, а сере... можливо, сережки, можливо, там три кудись в намисто, дві в сережки. Ну, можливо, всі в сережки. Ну, не знаю. Такі. Знаєте, це вплив, вплив літа, не більше. А далі я купила ось такі, це теж акрилові намистини, а, такі з кольору слонової кістки з такою як позолотою. Теж такі охайні, цікаві, для якихось етнічних прикрас би підійшли, або довгих якихось намист. Ну, в принципі, та й для чокерів. Етно, бохо, або просто якісь довгі намиста. Ну, от, власне, вони мені сподобались, вони не з дорогих, і я, ну, думаю, чому б не взяти. О, насправді так, знаєте, йдеш і все-таки, здається, ну, ось, особливо акрилові, і все-таки здається, ну, недороге, можна взяти, можна взяти, але все, по-перше, неможливо взяти, <laughs> а руки тягнуться до всього. Ну, думаю, ладно, зупинюсь тільки на цих поки що, далі буду думати. Далі ось такі циліндричні намистини в різних кольорах і по кількості теж різні. І вони між собою схожі, але, ну, знаєте, це вже я вигребла остатки, залишки. Так? Ну, ось цих було там найбільше, от я собі їх і найбільше і взяла. Це такі, як чи то кераміка, чи то скло. Ну, всередині як наче кераміка, але по краях це явно скло. І з таким, з позолотою з якоюсь, ну, красиві такі циліндричні намистини. Щось мене останнім часом тягне на якусь кераміку, на якесь скло. Ну, такі цікаві. Бачу якісь цікаві намистинки і беру. От. А, далі червоні, вони дуже схожі, але, ну, трошки інший колір, навіть візерунок, здається, схожий. А, ну, в принципі, плюс-мінус. Не так, щоб прям однаковий. Ну, в принципі, <laughs> якісь дві крапочки і якесь віконечко. Щось таке.
А, ну, їх менше, їх всього лише шість, їх скільки було, стільки і взяла. Тому що це був звичайний магазин, де воно все просто лежить на вітрині, ти собі підходиш і риєшся в тій вітрині. А сині, ну, їх всього лише там три залишалося, от я їх всі три взяла. Начебто мало, здавалося б, так, ну куди ті три намистини? Ну, але все одно взяла. Знаєте, буває, потрібно там якийсь акцент, наприклад, працюєш з якимось синім матеріалом і потрібна якась, якась акцентна намистинка. А от вона раз і є. Ну, просто взяла і взяла. Було б їх більше, я б їх більше взяла, щоб можна було повноцінну прикрасу виготовити з них. Ну, можливо, пізніше ще підвезуть, звичайно. Треба періодично заглядати, то побачу, докуплю. Ну, а так, ось такі. Далі намистини ось такого плану, теж скляні. Я їх взяла по десять штучок. Оце, власне, і все, що є. Ем, такі, знаєте, як в українських етнічних прикрасах, старих ще національних, були популярні колись пацьорки. Тобто з венеційського скла, намистини з схожим візерунком. Ну, от, схоже на пацьорки. <laughs> От я, власне, і, і надихнулась цим, цими пацьорками. Побачила ці намистинки, думаю, ну, візьму. От їх десять штучок тут таких. Вони у вас видаються через камеру більш такий насичений синій. Все ж таки вони блакитні. Ніжніший, трошки ніжніший, трошки світліший колір. Ну, але, в принципі, вам зрозуміло. І далі ось такі білі циліндричного, циліндричної форми намистинки. Візерунок такий самий, тут зелене, червоне, зелене, червоне і золоті якісь такі розводи. Ось така біла намистинка. Цікаві, як на мене. Так, ну і залишилися у мене всього лише два види намистинок. Давайте я ось так зразу їх сюди в купу викладу. В такі як подушечки. Форма у них, в принципі, однакова, але за розміром і за дизайном вони різні. Ось такі зелені, такі як м'ятні. Знову ж таки, через екран колір більш, більш яскравий, більш холодний, насправді тепліший відтінок зеленого. Це схоже на кераміку, але і на скло в той же час. Напевно, так само, як і в цих намистинах. Серединка керамічна, а тут скло. Ну, власне, знову ж таки, зелений колір, я з ним дуже рідко працюю, але, <laughs> ну, чогось вони мені, знаєте, припали до серця. Отак буває, проходиш, бачиш, і, і руки тягнуться. Ну, от потягнулись.
Будуть лежати до якогось часу, потім щось з ними придумаю. Обов'язково. І ось такі теж скляні. Тут, бачите, такі як а, двошарові. Шар білий, білого скла, а потім ось цього прозорого бордового з якимись там розводами всередині. Цікаві. Цікаві намистинки. Форма, звичайно, така специфічна, але, мені здається, цікаві. От якраз ось такі намистини, мені здається, дуже гарно підійдуть для довгого намиста, для, для довгого сутуару якогось. На літо проставити чимось. Ну, буду думати, чим. Ну, подобаються. Чи сподобались вам мої покупочки? Коментуйте, пишіть. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. На все добре. Бувайте!